Вітаю нас усіх радіослухачів, а також вітаю тих, хто спостерігає за нами на Ютубі еф ем Галичина Аналітика. Саме там ви можете переглянути нашу розмову, тому підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте наші відео. Ми будемо раді бачити і чути вашу думку. Зараз поговоримо трішки про енергетику, про те, що турбує кожного українця, тому що бачимо, як за останні дні після двадцять шостого серпня, коли стався ось цей комбінований удар з боку Російської Федерації, були ракетна небезпека, а також небезпека Б П Л А. Власне, дуже багато влучань було по енергетичних об'єктах України. Максим Білявський долучається до нашого етеру. Пане Максим, доброго дня.
Слава Україні! Вітаю вас.
Героям слава. Пане Максим, якщо споглядати, от зараз ось ці такі удари, знову ж таки було нанесено по енергетичних об'єктах, і бачимо, Укренерго почало відключати у різних регіонах світло. Трішки десь сьогодні у нашому регіоні, до прикладу, у Львові стабілізувалася ситуація, менше відключень порівняно з минулими днями. Як е, у столиці, зрештою, як е, вважаєте, наскільки от зараз оці відключення стануть більш масовими, чи все ж таки вдасться стабілізувати ситуацію?
Ну, перш за все, потрібно розуміти, що енергосистема України збалансована, цілісна, і це саме головне, тому що ворог, насправді, на мій погляд, мав на меті нас підвести до фактично блекауту. Цього не відбулося завдяки славним Збройним силам України і енергетикам, які своєчасно зробили свою, свою роботу і дуже на високому професійному рівні. Звісно, відключення були, зокрема, і превентивні, тому що ворог цілився якраз на вузлові з'єднання для того, аби розхитати енергосистему і фактично вивести в такий, можливо, навіть браун-аут, можливо, це назвати, як говорять американські фахівці, це частотний дисбаланс, коли система просто не може оговтатись, тому що немає калібруючої частоти. І фактично браун-аут, а наступний крок – це вже блекаут. Цього не відбулося, це саме важливе. Зрозуміло, що обстріли, як повідомляв учора прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, були на цей раз, скажімо так, нестандартні, тому що використовувались касетні боєприпаси. Фактично це призводить до того, що тривалість відновлення тих чи інших об'єктів, вона більша, тому що потрібно проводити додаткові роботи по розмінуванню самої території того чи іншого об'єкту, а вже після цього в умовах повної безпеки переходити до відновлення тих чи інших вузлів, якщо вони постраждали.
Тому ремонтні роботи можуть тривати більше часу, аніж зазвичай вони би тривали, якби це були боєприпаси, які ворог застосовував раніше. Але в мене немає сумніву, що ми відновимо ситуацію з однієї сторони, з іншої сторони потрібно розуміти, що, на жаль, терористичні російські війська, можливо, будуть в майбутньому також пробувати завдавати удари по енергосистемі, тобто ризик ударів зберігається. Відтак, в цей період, який характеризується загалом як підготовка до опалювального сезону, нам вкрай важливо, перш за все, з розумінням поставитися до ситуації, тому що, за моїми особистими спостереженнями, крайніх два роки ворог комбінує не лише фізичну атаку на енергосистему, але і проводить активні інформаційні психологічні спецоперації, навіюючи різні міфи про те, що нібито Україна експортує електричну енергію до Європейського Союзу і тому, тому, тому подібне. Тобто фізична атака супроводжується психологічною атакою, і мета насправді е, розбалансувати або змінити е, суспільні настрої, і це дуже гарно простежується, наприклад, коли ті чи інші коментарі з'являються в інформаційному просторі, з'являється під тими коментарями велика маса, я би навіть так сказав, ботоферм, які починають, скажімо так, насаджувати ті кремлівські міфи, з якими нам, в свою чергу, доводиться, скажімо так, боротись, ті всі нісенітниці, які по великому рахунку не мають нічого спільного з реальністю. Наприклад, один з міфів, який поширювався, що нібито електрична енергія експортується до Європейського Союзу. Насправді, якщо ви візьмете відкриті дані платформи операторів енергосистем Європейського Союзу, ви побачите, що жодного комерційного експорту електричної енергії в Україну не було в той чи інший період, на який посилається кремлівський бот. Це перше. Друге, він не може бути з точки зору фінансової доцільності, тому що, наприклад, зараз вартість електричної енергії на оптовому ринку складає приблизно сто тридцять євро, а даруйте, в східних країнах Європейського Союзу, які суміжні з енергосистемою України, тобто поміж державним з'єднанням, аналогічний мегаватт електричної енергії вартує приблизно на двадцять п'ять відсотків дешевше. Тобто навіть немає зиску і жодна беззмістовно, і більше того скажу, що жодна митна організація Європейського Союзу не проведе відповідне оформлення цієї електричної енергії, тому що з чого нараховувати відповідні податки і до чого прив'язуватись.
Ну, беззмістовно це.
Тобто це працювати собі в мінус, ну це дуже дивно.
Пане Максим, давайте трішки поговоримо, бо, знаєте, дуже багато думок було стосовно на осінь, які можуть бути відключення. І тут були заяви і Укренерго стосовно того, що треба готуватись до двох сценаріїв: оптимістичний шість-вісім годин, песимістичний там до дванадцяти-чотирнадцяти годин в добу, що може бути, не може бути світла в домівках. Як ви от зараз бачите для себе цю ситуацію? Все ж таки, чи вийде держава на той момент відновлення нашої енергетичної інфраструктури до того, щоб українці чули і бачили, і відчували якомога менше цього дискомфорту у домівках?
Моя особиста думка, безумовно, ми вийдемо із ситуації, якщо ви повернетесь, наприклад, до листопада-грудня двадцять другого року, жовтня двадцять другого року, аналогічні запитання мені задавали наші колеги на телеканалі один плюс один, і тоді, в принципі, мало хто міг на себе взяти відповідальність прогнозувати, чи там буде, наприклад, блекаут, так, якщо пам'ятаєте. Тоді з усією відповідальністю сказав, що блекауту не буде, і насправді до сьогоднішнього дня у нас блекауту не було, і він е, неможливий е, з багатьох е, технологічних причин, перш за все через синхронізацію з ен ес і. Е, на сьогоднішній день сказати саме, яка буде тривалість відключень, дуже складно. Чому? Тому що е, недостатньо у жодної недотичної до е, поточної роботи системи людини інформації, аби зробити прогноз. Це перший момент. Другий момент, потрібно розуміти, що балансування відбувається миттєво, це попит, пропозиція, там фактично долі секунди, і в цьому вся і суть балансу в енергомережі. Єдине, що можу сказати, третя позиція полягає в тому, що нам потрібно навчитися довіряти перевіреним джерелам інформації і, власне, тим джерелам, які відповідають за цю інформацію. Тому якщо Укренерго дає сценарії, перший, другий сценарій, безумовно, ці сценарії підкріплені конкретними розрахунками. Я схиляюсь до позиції Укренерго. Я вважаю, що графіки відключень, на жаль, будуть, але вони не будуть такими суворими, якими могли б вони бути загалом.
Скажіть, будь ласка, от держава, держава вдавалася нещодавно, от коли був цей великий дефіцит електроенергії в червні, коли трапилися ці великі обстріли енергетичної інфраструктури, те, щоб, до прикладу, на сході країни, в таких областях, як Харківський, Донецький, не відключати взагалі електроенергію, натомість обмежувати десь споживання на заході країни, в центрі е, чи на, на півдні.
Нагадаю,
Чи зараз буде таке, чи ми будемо бачити, тому що вже відновили, я бачу, всюди відключення світла і навіть в прифронтових територіях, чи може вдаватися так міксувати, зрештою, щоб там мешканцям, які живуть близько до лінії бойових дій, щоб вони менше відчували дискомфорту ще й з відключенням світла, як ви гадаєте?
Ну, така пріоритетність зберігатиметься, безумовно. Я більше того скажу, що, на мій погляд, мета ворога була не лише в стратегічному плані так довести нас до блекауту, це стратегічна мета. А тактична мета полягала в тому, аби розділити насправді нашу енергосистему на дві частини, на два острови, які б не змогли б обмінюватись струмом, відповідно, західний і східний, і фактично в західному острові мав би зберігатися профіцит, а в східному дефіцит, і тим самим ця ситуація за задумом ворога мала би, напевно, впливати в тому числі і на суспільні настрої, і тому, тому, тому подібне. А додатково ще ворог, скажімо так, застосовує свої центри проведення психологічних операцій. Ну, власне, десь така ситуація. Тому зараз вкрай важливо нам зберігати практику дбайливого споживання електричної енергії. Це перше. Друге, користуватися лише перевіреною інформацією і черпати цю інформацію з перевірених джерел. Це військові адміністрації, це Укренерго, це Міністерство енергетики України.
Це безумовно, що інформаційна гігієна повинна бути для кожного українця, тим паче ми живемо в час, коли інформаційно-психологічні спецоперації, які застосовують росіяни, тим паче, які стосуються світла, а це торкається кожного українця, вони доволі сильно впливають.
Десь така ситуація.
Е, мені здається, що і основний посил, погодьтеся, кожного обстрілу енергетичної інфраструктури – це є зламати психологію ось цієї незламної нації, яка нас вже, можемо говорити, за цих два з половиною роки війни, скільки вже вдалося пережити українцям і зберігати ось цю психологічну стійкість.
Безумовно, ворог має на меті зневірити суспільство, але це неможливо, це не про нас, ми стійкі, ми сильні і обов'язково здобудемо перемогу.
Ну, якщо так ще резюмувати, зараз ось ці відновлення, скільки часу знадобиться нашим енергетикам, щоб сповна ось цих відключень світла у вересні, принаймні в найближчому місяці, який зараз нас чекає, було менше?
Я сподіваюся, що це буде е, доволі швидко. Знову ж таки, є обставини, про які ми з вами говорили, е, які додають додаткові години або, можливо, доби. Це застосування касетних боєприпасів. Е, Я боюсь прогнозувати і назвати конкретні дні або години. Чому? Тому що цією інформацією знову ж таки може скористатися ворог і відкоригувати свої терористичні плани. Тому і тут нам потрібно бути вкрай обережними і з обережністю ставитися до прогнозів. Я скажу наступне. Нам потрібно потерпіти, нічого страшного немає. У нас енергосистема цілісна, тому головне зараз терпіння і дати можливість енергетикам зробити свою роботу. І не додати інформації або задоволення ворогу від чварів або чогось іншого.
Дякую, пане Максим. Максим Білявський, аналітик енергетичних ринків, з нами спілкувався у радіоетері еф ем Галичина. Сьогодні обговорювали ситуацію з енергосистемою України після того, як сталися масові обстріли з боку Російської Федерації. Зараз світло помаленьку відновлюється у кожному регіоні. Ви бачите, що з кожним днем все відключень все менше і менше стає. З паном Максимом трішки аналізували енергетичну систему нашої країни і сподіваємося, що ваш прогноз цей оптимістичний теж буде втілений у реальність. Спасибі, що долучились до нашого етеру. Нагадаю, що ви нас не лише можете бачити, а лише чути, а бачити також на еф ем Галичина Аналітика. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки і будемо цікаво послухати, що ви думаєте стосовно енергетичної ситуації у вашому регіоні.